Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам, де ви зможете подивитися матч відбору на Євро 2024 між збірними України та Англії. Але перед цим хотів би попросити вас підписатись на канал та поставити вподобайку цьому відео, адже ми разом з вами йдемо на відмітку у 20 тисяч підписників. Ну що, поїхали! Синьо-жовті спробують взяти реванш у трьох левів за поразку на Вемблі. У суботу, 9 вересня, збірна України проведе матч п'ятого туру відбору на Євро 2024 проти команди Англії. Через повномасштабне вторгнення російських окупантів до України номінально домашня для синьо-жовтих зустріч відбудеться на стадіоні Тарчинський Арена у польському Вроцлаві. Саме тут, наприкінці серпня, українець Олександр Усик нокаутував британця Даніеля Дюбуа і захистив титули чемпіона світу в надважкій вазі. А вже у суботу, 9 вересня, збірна України о 19:00 зіграє проти збірної Англії. Ну і власне трансляція матчу буде доступна в ефірах місцевих телеканалів Суспільного, окрім OTT-сервісів. В інтернеті поєдинок ексклюзивно покаже лише медіасервіс Megogo. А якщо у вас все це не працює, бо ви знаходитесь за межами України, то я запрошую вас до нашої голосової онлайн-трансляції, яка буде відбуватися на нашому YouTube-каналі. Тому обов'язково підписуйтесь. Пишіть в коментарях, як ви думаєте, хто переможе і який буде рахунок. Ну а на сьогодні у мене все. Бажаю вам всього найкращого. Слава Україні! Героям слава! Слава Ісусу Христу! Навіки слава! До побачення! Побачимось!